Вітаю, шановні слухачі, я Абдулов Шегі Абдулович, і сьогодні ми розглядаємо сьому лекцію з курсу «Основні напрями новелізації екологічного законодавства», тема якої буде «Економіка, правові механізми екологічного регулювання». Нам пропонується розглянути три питання важливі, які саме ви бачите у себе на екранах. Перед тим, як ми перейдемо до питань, ми визначення надамо з вами економіка, правовим механізмам екологічного регулювання. Тобто вони є ключовими інструментами для забезпечення сталого розвитку та захисту природного середовища. В Україні ці механізми закріплені у законодавчих актах, які регламентують порядок використання природних ресурсів, також стимулювання екологічної відповідальності, впровадження новітніх технологій та зниження негативного впливу на довкілля. Перше питання нашої лекції – це екологічний податок та його роль у збереженні довкілля. Зокрема, екологічний податок у нас визначений в Податковому кодексі України, стаття двісті сорок двісті п'ятдесят, стягується з суб'єктів господарювання, що здійснюють викиди забруднюючих речовин у атмосферу, скиди у водні об'єкти, розміщують відходи або використовують радіоактивні матеріали. Основні аспекти. Ми тут говоримо про мету, а саме зниження екологічного навантаження через фінансовий стимул для зменшення шкідливих викидів та впровадження екологічних технологій. Наступний момент – розподіл коштів. Частина надходжень від екологічного податку у нас спрямовується на фінансування природоохоронних заходів, таких як відновлення екосистем або модернізація інфраструктури. Роль використовується як інструмент попередження забруднення та заохочення підприємств до екологічно відповідальної поведінки. Наприклад, у двадцять третьому році в Україні підвищено ставки екологічного податку, щоб стимулювати впровадження технологій, що зменшують викиди С О два. Наступне питання – це механізми стимулювання екологічно чистих технологій. Ну, розкриваючи це питання, ми маємо з вами зазначити, що стимулювання впровадження екологічних технологій регулюється законом України про охорону навколишнього природного середовища і, зокрема, існують інструменти стимулювання. По-перше, це податкові пільги. Відповідно до Податкового кодексу, сто п'ятдесят восьма стаття, підприємства, які інвестують у екологічно чисті технології або заходи зі зниження впливу на довкілля, можуть отримати податкові пільги. Дотації та гранти.
Ну, в Україні у нас діють державні програми, наприклад, гранти для малих та середніх підприємств на впровадження зелених технологій. Пільгове кредитування теж є важливим аспектом. Це фінансування проєктів з енергоефективності через спеціальні механізми, зокрема у партнерстві з міжнародними організаціями. Наприклад, це програма енергетичної незалежності України. Наступне. Державні програми та субсидії для зменшення впливу на довкілля. Станом на двадцять четвертий рік в Україні реалізується декілька державних програм, які спрямовані на зниження екологічного навантаження. Програма «Екологічна модернізація», постанова Кабінету міністрів України номер десять п'ятдесят шість передбачає виділення коштів на переобладнання промислових підприємств з метою зниження викидів. Програма «Енергетична незалежність» включає субсидії на впровадження енергоефективних технологій у житлових будинках та підприємствах. Фонд екологічних інвестицій у свою чергу фінансує проекти, які спрямовані на зниження викидів парникових газів і модернізацію виробничих процесів. І аспекти новелізації. Це м, у нас стандартне питання, які ж ми маємо зробити нововведення у цей інститут економіко-правового регулювання. По-перше, реформа екологічного податку. Що мається на увазі під реформою екологічного податку? Це підвищення ставок для забруднювачів відповідно до європейських стандартів, прив'язка ставки податку до рівня викидів С О два. Наступний момент – це розширення доступу до фінансування, створення прозорих механізмів надання грантів на екологічні проекти, стимулювання іноземних інвестицій у сферу екологічних технологій, запровадження так званих зелених сертифікатів, надання сертифікатів компаніям, які досягають екологічних стандартів, із подальшим отриманням фінансових привілеїв, що буде дуже гарним заохоченням. І ще один момент – інтеграція з європейським ринком, гармонізація українського законодавства з директивами Є С у сфері, у сфері сталого розвитку. Це дуже буде добре. Е, ну що ж, на цьому ми закінчимо нашу сьому лекцію. Я всім дякую за увагу. Наступного разу ми проводимо фінальну лекцію з нашого навчального курсу. До зустрічі!